На ту сторону пішов, зараза.
Ага. Ось дивиться. А, фара щось. Пальцем фару тикає. Одна фара не горить.
Блядь, стовп.
Резину дивиться.
Ще телефон дзвонить, зараза.
Став на паузу, я скажу. Щось не сложилось.
Стой тут, рубль там впав.
А що ви поклали сюди в журнал?
Да.
Можна глянути?
Тихо, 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 тихо.
Нема нічого, да?
Ні.
Точно?
Ну дивіться.
Встигли забрати, да? А що ви ждете? Чого ви маринуєте водія так довго?
Кого?
Ну, ви...
Перевірили по базі.
Да? А чого протокол не складаєте, чи що ви?
Да.
Чого ви так тримаєте довго?
Та чому його довго тримаю?
Ну ви щось тиснете на водія, мабуть.
Ні, то дзвонили, пробивали, чи в мене є порушення.
Ну, он запитайте водія, що я мариную.
Ну, я вас запитую, ви ж посадова особа, при чому тут водій?
Ну, так я ж, а що я мариную?
Ну я за вами наблюдаю тут вже на протязі, блін, 20 хвилин.
Ну, ви бачили, що я провіряв по базі водія?
Бачу. Так а чого ви його тримаєте?
Ну,
Ви провірили по базі?
звичайно.
А що, ви маєте протокол складати?
Да.
А чого не складаєте?
Ну як що не складаю? Тому що зараз буду складати протокол.
Ага, зрозуміло. А що порушив водій?
А?
А що водій порушив?
Ну, я знаю, що водій порушив.
Ви щось порушили чи що?
Доброго вечора.
А?
За що вас зупинили?
Ви порушили щось?
Проверка документів.
Зупинив за.
Проверка документів, пробивають по базі, чи є в мене порушення.
На підставі чого перевірка документів?
А протокол чого складати буде? Ви щось порушили чи що?
Так ніхто ж нічого не складає.
Не складає?
А що ви людину утримуєте?
Ви маєте складати протокол чи що ви робите?
Ну, це мої справи складати протокол.
Ну що значить ваші справи? Я до вас як до посадової особи звертаюсь. Ви складаєте протокол чи що ви робите? Що водій порушив? Ви його тут тримаєте 20 хвилин.
Я зупинив водія, тому що фара не горить.
Фара права не світиться.
Ну,
Так.
Ну.
предупредили. Дякую.
Права фара. А при чому тут права, якщо ліва, це порушення, якщо не світить, зі сторони водія?
Ну.
Ну, то яке порушення ви хочете йому виписувати?
Ви його попередили, що в нього не світиться права фара.
Да.
Дякуємо вам за попередження, що ви проявили сумлінну роботу. Далі, чого ви водія держите?
Ну нічого, тому що перевірив по базі.
У вас є підозри якісь?
А що, яка
Ну, ви
На підставі чого
підозра?
перевірили по базі.
ви перевіряєте?
Подожди, почекай, Ігор, давай по одному будемо розмовляти. Ви зібралися складати протокол, правильно я зрозумів?
Да.
За яке порушення?
Ну, за порушення, яке я виявив.
А що ви виявили? Ви щось порушували, водій?
Я ще не знаю, ми ж виясняємо, що я порушив.
Тобто вам не сказали, що ви порушили?
Поки ми вияснили в мене, що в мене не світиться світло.
Це не порушення, я вам сразу кажу. Світло порушення — це якщо не світиться з лівої сторони в режимі ближнього світа.
Вибачаю, що це.
А і з правої це не є порушенням.
Ми громадяни України.
Тобто протокол писати, я не знаю, за що зібрався товариш прапорщик писати на вас протокол. Я бачу, що він вас тут тримає, я вас тут вже фіксую на протязі 25 хвилин.
Може, він хоче в письменному віді мені попередження?
Може, він взятку від вас хоче? От, що не хоче?
У мене
Ну,
Не намікав?
нема взятки.
Не намікав вам на взятку?
запитайте водія, намікав я на що чи ні?
Я? У мене.
Ні, ні, ні.
Запитайте.
Вас взяти. Він хотів щось, ну, щось намікав чи що?
Для чого?
Вам.
У мене вроді все нормально. Ну то, що світ з одної сторони.
Ну запитайте водія, от водій з вами, запитайте.
Я зрозуміло, це не є порушення.
Я намікав на щось чи не намікав?
Що хоче товариш прапорщик на вас складати? За що протокол, товариш прапорщик?
Я не знаю, може попередження в письменному віді.
Скажіть, будь ласка, за що ви хочете скласти?
Я
За що попередження?
Чи що, я
За що попередження?
не знаю правильно в мене світиться той світ чи не світ.
19:42 я почав перевіряти водія. Зараз 19:48. Які 20 хвилин я мариную водія?
Сколько?
19:42 я дозвонився вам, то это.
У мене запису, блин, до цього 25 хвилин і тут ще 10. Я з самого початку вас тут веду, як ви тут...
Слухайте, в мене взагалі-то кран стоїть на
Чому ви тримаєте водія?
Це німці тебе відпустить.
Ви можете пояснити? На протязі вже півгодини.
Стоїть кран, до мене дзвонять.
Ви що ви зібралися складати? Який протокол?
Я вам пояснюю, що я провіряв водія, дозвонився на базу.
Зрозуміло. Протокол за що ви збираєтесь складати?
Ну, я знаю, за що я збираюсь складати.
Ну що це? Я вас запитую, як посадової особи, я до вас звертаюсь з усним інфозапитом. За що ви зібралися складати протокол? Про яке правопорушення? Що водій порушив?
За порушення правил дорожнього руху.
Що саме водій порушив? Я можу вияснити, що водій порушив? Можете пояснити внятно?
Я можу пояснити.
Ну, поясніть, будь ласка.
Я знаю, за що.
Ну, будь ласка, я до вас звертаюся як до посадової особи.
Водій, скажіть, будь ласка, вам прапорщик пояснив причину вашого порушення?
Що порушив водій?
Ви можете в нього запитати, хай він нам може не сказати, вам він зобов'язаний сказати, в чому тебе подозрівають, що ти порушив. Запитай, будь ласка.
Мене пригласили, він позвонив по базі, взяв мої права.
Ні, це я поняв. Він зараз тільки що сказав, що тебе
І про... Тільки що зайшли ви.
Збирається складати протокол.
То...
забирається складати протокол на тебе. За що? От, будь ласка, спитай його, за що він хоче на тебе складати протокол.
Слухайте, ми собі моє тут розбираються, в мене кран стоїть.
Та ми розуміємо, ми ж нічого не робимо.
Ми вам допомогти хочемо, ви розумієте?
Ми хочемо допомогти, ти розумієш?
Вас тут незаконно утримують на протязі півгодини.
Ты собираешься слаживать на него протокол?
І він тисне на водій, на вас, в частності. З якою ціллю ми це
Та я по базі піджу,
Ти в курсі,
розуміємо?
Дай документи людини, хай їде.
що ти маєш право не виходити з машини, не передавати документи в руки, ти обязан тільки пред'являти. А з машини ні один закон тебе не зобов'язує виходити.
Я розумію, то, що я не знаю своїх прав, то це не. Ну, це, я не розумію.
Да, зрозуміло. Саме для того ми існуємо.
Це понятно.
Ми організація «Дорожній контроль України». Ми допомагаємо водіям проти протиправних, протизаконних дій інспекторів ДАІ.
Проти законних прав.
В даному случаї ваші права порушено. Вас тримають на протязі півгодини, не пред'являючи вам ніяку...
Яку? Я вам пояснив, що я перевіряв водія по наявним базам.
Що ви пояснили? Перевіряли. Добре, це ми проїхали, перевіряли.
Ви чули, що я вас перевіряв? Ну, то есть,
Перевіряли.
Да, я чув, що дзвонили, що в мене було порушення в третьому місяці.
Далі. Ви зібралися писати протокол. Скажіть, будь ласка, що порушив водій, що ви зібралися складати адміністративний протокол?
я знаю, що порушив водій.
Так скажіть.
Так я не знаю. Я не знаю.
Водій, ви знаєте, за що на вас собирається протокол составляти?
Взагалі ви прийшли, хтось десь щось ложив, хто десь що ложив. От лежать документи, от. Хто?
Мені здалося.
Тримайте. Ви щось ложили?
Мені здалося.
Ні,
Будь ласка, ну, так
Товариш водій ось сюди просунув руку під журнал.
ні.
Під журнал.
які, хто?
В мене і
Дивіться.
Все, успокойся.
ложити нема що.
Ну, так які
Все, добре, все, все.
Тобі це проїхали.
питання?
Тобі сказали, за що тебе, в чому тебе обвиняють?
Ну, провірили, чи є в мене правопорушення.
Все, провірили.
Все, провірили.
Провірили.
Дальше.
Ну, далі.
Дальше що він робить?
Ви відпускаєте водія?
Що він збирається далі робити?
Якщо ви водія не відпускаєте, будь ласка, скажіть водію, водій вам робить запитання, за що ви складаєте, будете протокол составляти.
Відпускаємо.
Який там у вас жетон, скажіть, будь ласка. 0378. І прізвище ваше?
Катрух моя фамілія.
Катрук. Дуже приємно, Катрук. Це відео попаде мережу YouTube, хай люди дивляться, як працюють інспектори
Та будь ласка. Будь ласка. А як ми працюємо?
І чому
ДАІ.
А як ми працюємо?
документи твої у інспектора?
А ми ваші цілі дуже прекрасно знаємо. Ви тримали на протязі півгодини в надіжді на те, що водій дасть вам хабара.
Дивись.
І, можливо, він вам дав.
Ні, мені не я нічого не.
Я вам щось, хоч якісь хоч були намьоки?
В мене нема що давати.
Все
Скажіть мені.
Намек 30 хвилин тримати, не складаючи жодного
зрозуміло, дивись.
Я
Документи чому
протоколу.
вам пояснив, що 30 хвилин.
у нього в руках твої документи?
Ні, ну він дзвонив, потім по базі.
Добре, що він порушив? Якщо він порушив, складіть, будь ласка, протокол.
Немає права брати в руки.
Я
Передайте, будь ласка, документи водію.
Хай складе протокол.
от, посвідчення водія, техпаспорт тримаю.
Інспектор, товариш прапорщик, хотів складати протокол. Хай складе протокол.
Я це зрозумів. І документи в руки не давай.
Ви будете складати?
А як?
Ні, все,
А що порушив?
Так показую.
я водія попередив. Що порушив?
Це правило дорожнього движення. Ти учив чи ні? Звісно, пред'являть, а не надавати в руки. Люди добрі, учіть свої закони. Ми ж за це б'ємося, щоб ви закони свої знали.
Все, друже, іди, свободен. Іди, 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 іди,
Я можу.
Да,
Да, будь ласка.
да, да.
все.
Візиточку треба дати людині, в тебе нема візиточки?
З собою нема в машині. Зараз я дам, пішли. Все, Андрій.
Машина в мене відкрита, в мене в багажнику.
У мене є там. Все, зараз.
На ключі від машини.
Та в мене є.
На.
Давай.
Так що, ви хто?
Чуть-чуть, чуть-чуть, я ще б трошки видержав би довше, я би засняв хабарика.
Та який хабар? Ну про що ви говорите?
Да ми ж прекрасно знаємо, чого ви тут його тримали.
Який хабар? Я вам ще раз поясню, що я перевіряв по базі.
Вам показати?
Ні, ну покажіть, будь ласка, де, хто.
І да, далі, карти. Карти грали документами, перевіряли по базі. Один раз взяли протокол якоби писати, потім опять щось. Потім опять взяли протокол якоби писати, потім опять. Це називається психологічний тиск на водія. Розумієте, як це?
Ну, в вашому розумінні, може, це і так, якщо ви так розумієте.
Як це можна розцінити? Ваші дії. Добре, давайте ми закінчимо наш діалог тим, що я складу скаргу з інфозапитом на ваше керівництво. І хай мені нададуть відповідь, що ви на протязі півгодини, приложу це відео в оригіналі.
Я вам. Та будь ласка.
І хай ваше руководство дасть відповідь, з якою ціллю ви півгодини тут сиділи, тримали водія.
Будь ласка, це ваше право.
Все, добре, домовились. То спеціально или що, щоб я упав?
Конечно же.
Чого собі в нього автоматчика? Він хоч з патронами?
Не.
Ні?
Не, конечно.
Я понял, блин. Ну, страшный человек.
Я думаю, да.
Да.
Конечно.